Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". <laughs> Ну що ж, дивимося на нашу культуру, так, і особливо на тих, які цією культурою <laughs> та й освітою керують, і бачимо, що це люди, як кажуть, другорядні, абсолютно другорядні. І час від часу це все вилазить воно на поверхню, показує у вигляді так званих скандалів. Ну, наприклад, із так званою Кадочніковою, так, яка відмовилася говорити українською мовою. Так, це ж позиція під час війни. А що ж ви хочете від неї? Вона природна московитка. Я вам кажу про генетику. Вона народилася в Москві, вона народний артист так званої Російської Федерації і все таке інше. Так, тут справа навіть не в тому, а як вона себе поводила. Вона стоїть на сцені, так, розмовляє московською мовою і тримає руки в кишені. <laughs> Так, так, оце хамство, воно характерне, так. Воно вилазить скрізь. Хай ти там тричі народне чи п'ять разів народне, а воно вилазить, так. Ну так не запрошуйте її, не нагороджуйте. Ви не знаєте, хто вона така? Ви тільки на сцені довідалися, хто вона така? <laughs> Так. Вам ще не вистачало, щоб вона кричала "Хай Гітлер" чи "Хайль Путін". Ну, це не вона винна. Так. А винні ви. Тому що ви, говоря по-русски, раболепствуєте перед цими, так, перед такими людьми. Так. Показуєте свою другорядність, третьорядність. Це ж настільки очевидно. Не розуміють, не розуміють. Або це, ну, там засіли, так би мовити, агенти <laughs> Кремля, які спеціально провокують оці всі речі. Бо це ж класична провокація московська. Так. І вона ж відбувається за гроші. Ну, <laughs> ми ж знаємо, як вони купують політиків не тільки в нас, не тільки там в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Оце Байден на коня додумався до блокади оцього тіньового нафтового флоту. Чому? Та тому, що Гроші оці, нафтодолари, це ж настільки очевидно, настільки зрозуміло, де валізами возять по Європі і по Україні теж. Ви що, думаєте, оці всі скандали, це вони випадкові? Ви думаєте, що там отам посадили тих, які кричали "Браво"? Та так. Це не за гроші? Ну ви тоді вкрай наївні люди. Вкрай. Ну, у нас це просто якась національна хвороба. Так, наївність. Просто отак все перевернулося з ніг на голову, коли писали в 19 і 20 столітті всі дослідники про українців, що це вкрай ну, недовірлива нація. Так. А тут, ну, це фантастика. Гроші роблять все. Так. І якщо хтось десь щось організовує якісь заходи, наприклад, ті ж самі так звані у Києві роз'їжджають під час війни мажори, перекривають Хрещатик. Хто в нас командує у Україні? У нас є президент, там, хто там, керівники офісу, хто там, прем'єр-міністр, поліція, якісь пацани <laughs> перекривають Хрещатик, і їм нічого не можуть зробити. Так, їх шукають. Так, вони розкидають долари у вікна, які отримані від. Так все це смердить. У нас немає влади, немає. Ну, подивіться, ну як так у воюючій державі, в її столиці, в центрі міста отаке відбувається? І те, що в театрі люки в брюки стоїть і щось там варнякає. Ну, це ж все одне й те ж саме.